Друзі, ну що, придумав таку штуку, ну не придумав, а просто зробив. Була стара ups-очка, ось вона пищить. Від неї вивів ось провода, мінус-плюс на акумулятор. І зараз заряджаю цей свій телефончик. В подальшому хочу зробити звідси подовжувач і включати настольну лампу або планшет там при вимкненні світла, не розряджаючи даний акумулятор сильно. Для цього у нас є такий прилад, да, за допомогою якого можна буде дивитися розряд. Також ще додатково на клеми купив вольтметр. І для того, щоб його не сильно просаджувати, буду контролювати його ступінь розряду. Ну, звісно, до акумулятора не потрібно включати якісь важкі електроприлади, а під час вимкнення світла для підзарядки телефонів мобільних, лед стрічки або таке інше. Ось така в нас старенька ups-очка, це у нас Кресо. Єдине, що осталось, це виключити оцей, цю пищавочку для того, щоб воно працювало. До речі, зараз цікаво, що буде, якщо підключити до клем також наш зарядний. Подивимося, що він напише по поводу зарядки, розрядки і тому інше. Так, показує наш акумулятор дванадцять і чотири вольта. Тобто акумулятор заряджений, не можна опускати його, по-моєму, одинадцять і шість, я точно не пам'ятаю, ще прогуглю цей момент. Ну, зараз у нас споживає тільки безпосередньо сам перетворювач блок живлення, да, там забирає ток, і оцей мій тридцятитрьохватний блочок. Детально також можна було подивитися через вольт, вольтметр, що він дає, але він у мене там зараз підключений до комп'ютера. І отака у нас ерунда получилася. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як можна довше використовувати вказаний пристрій і чи взагалі ви так користувалися, чи є якісь нюанси. Акумулятор, до речі, новий, брався на запас в автомобіль, але поки будуть вимикати світло, можливо, буду ним користуватися, якщо будуть довгі вимкнення світла. От така нехитра конструкція. Ось так всередині виглядає наше джерело безперебійного живлення. Це я давно робив. У нас тут іде на клемниках все замотано в ізоленточку. І у нас ось пищавочка, яку потрібно буде щось з нею зробити. Краще її буде випаяти акуратно. А, вона ще громче пищить у нас, да, якщо її не заклеїти. Да, ну зараз щось зроблю з нею. Так, ну що, прибрали пищалочку, отак обережно просто зняв оцей контакт пищалки, вона перестала пищати. Розумію, що це, можливо, по колхозному я все роблю, але так, просто, як то кажуть, не було чим зайнятися.
Підключив зараз напряму настольну лампу. Тут у нас звичайна лампочка, там на десять ватт, по-моєму. Акумулятор підключений, ups не пищить, також можна заряджати одночасно і телефончик, там планшет, тому подібне. Зараз дванадцять і чотири вольта показує пристрій. Ну і будемо пробувати, як воно, скільки вона буде витримувати. Можна, в принципі, це все розчитати, подивитися та поекспериментувати. Акумулятор, в принципі, брав для того, щоб гратися з ним, тому таке відео, друзі. Напишіть, до речі, можливо, щось підскажете, які є моментики. До речі, є в нас обзорчик на оцю зарядний пристрій. Мені він дуже подобається, до речі, хоч і китайський. Допоміг на Nissan Almera повністю за ніч сівший акумулятор восстановити. Ну і я, в принципі, ним користуюся і друзям також раджу. Тому дякую за увагу. Чекаю якісь коментарі, що хто підскаже, можливо, щось доробити. Я не якийсь там спеціаліст, просто, як то кажуть, не було чим зайнятися. Все, дякую вам за перегляд. Чекаю від вас зворотній зв'язок.